Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп. І сьогодні в нас розмова про регіональний банер Інадзуми. На перший погляд, це неймовірний байт накрутки, а тому варто спробувати вберегти вас від цих круток, а якщо ви все ж вирішили його крутити, то надати вам або впевненості, або розуміння того, чи справді вам потрібно витрачати крутки на цей банер. Тож, погнали! Отже, банер персонажів виглядає наступним чином. В нас тут немає лише Мізукі, та в нас тут немає Райден. Однак Райден буде в паралельному з цим банері, тому можна сказати, що не рераниться тільки Мізукі, і при тому, що вона стандартний персонаж. Досить дивно, що її немає в цьому банері, і замість неї Кадзуха, бо, на мою думку, або Кадзухи, або Чіорі не мало б бути в цьому банері, однак вони є, і це, мабуть, добре. Що ж ми маємо взагалі в цьому банері? В нас є аж цілих чотири дамагери, чистих дамагери, це в нас Аяка, Аято, Йоімія та Ітто. Також тут є дамагер, який виконує роль другого Д Д в команді Яе Міко, і я виділяю її від Чіорі, тому що Яе Міко з появою Сі шість Шеврез, вона досить добре використовує це шосте сузір'я Шеврез, а тому Яе отримала більше потенціалу як on-field персонаж, принаймні частковий on-field персонаж. Щодо Чіорі, то це, мабуть, найсильніший персонаж з-поміж цього списку, однак вона має багато обмежень, про які варто поговорити через її Сі один та і загалом те, що вона завжди має грати з другим Гео. Це не те, що багатьом подобається, однак поговорити про це буде варто. Щодо Кокомі, то її використання опустилося до рівня використання Нілоу, і загалом її зараз використовують лише в командах з Нілоу, тому що з'явилася Фуріна, яка краще грає за Аякою, ну, власне, вона збільшує її damage, а зараз Аяці не вистачає саме демеджу, і коли вийде Ескоф'є, Кокомі матиме ще менше сенсу. Однак, якщо ви хочете використовувати Кокомі як on-field драйвера, то вона все ще класний персонаж, звісно, поступається іншим, однак закривати контент буде. Щодо Кадзухи, то це найлогічніший вибір з цього банеру. Якщо Кадзуха більше не буде реранитися, що цілком вірогідно, то це може призвести до того, що якщо endgame контент зміниться і там буде більше A O E контенту, то ефективність Кадзухи буде зростати, при тому, що його зараз використовують у п'ятдесяти-шістдесяти командах в безодні. Тому навіть попри те, що безодня single-target орієнтована, Кадзуху все одно беруть. І в мене багато питань, чому його поставили в регіональний банер. Що ж, давайте пройдімося кожним персонажем окремо і поговоримо, чи варто взагалі на нього витрачати крутки, витрачати крутки на їхні сузір'я, і потім поговоримо вже про зброю. Спочатку почнемо з моїх двох Д Д, це Йоімія та Ітто. Я досить добре знаю цих персонажів, тому що вони мої улюблені дамагери в цій грі, і, звісно, я завжди намагаюся ними закривати контент, поки що мені це вдається. Так, зараз в Йоімії трішки проблем, звісно, вона буде суттєво програвати і Арлекіно, і Мавуйці, в деяких ситуаціях навіть Хутао, тому так, Йоімія не найкращий персонаж, однак вона цілком може закривати контент. Власне, це головна перевага Геншину. Ви можете закривати контент майже будь-якими комбінаціями персонажів. Так, деякі комбінації персонажів будуть слабшими, деякі сильнішими, однак це завжди буде можливо. Звісно, якщо ви візьмете команду з найслабших персонажів у цій грі, то вона нічого не закриє. Однак, хто сказав, що потрібно ставити собі якісь обмеження? Наприклад, Йоімія. Що можна їй взяти, щоб вона закривала чудово контент? Стандартна команда зараз найсильніша для неї – це ось вона. Ми беремо Єлань, Фуріну та Шилонен. Так, в цій команді Йоімія не спричиняє основний damage. Цей damage спричиняють Єлань з Фуріною, а Шилонен бафає саме їх більше, ніж Йоімію. Однак ви знаходитеся на Йоімії, яка є автоатакером, і вона тригерить ульту Єлані. Тобто, технічно ви граєте за Йоімію. Якщо у вас є проблеми з тим, що ви хочете, щоб саме Йоімія спричиняла основний damage, то ви можете замінити Єлань чи Фуріну на Беннета або ж Юнзинь, якщо вона у вас Сі шість і добре одягнута, вона не надто сильно поступатиметься Беннету, і плюс до цього ви не будете прив'язані до поля Беннета. А це для мене вже достатній плюс, щоб відмовитися від Беннета та взяти замість нього Юньку. Плюс Беннет буде вільний для другої команди. Тож, якщо вам подобається Йоімія, то доведеться для неї зібрати необхідну команду, бо інакше вона не закриє вам контент. Якщо взяти якусь стару команду для Йоімії, вона, наприклад, виглядатиме ось таким чином, то така команда навряд закриє контент зараз. Це буде надто складно для неї, тому що, по-перше, тут загального демеджу команди значно менше, по-друге, зараз багато орієнтованого контенту на натланівських персонажів, і це теж накладає певні обмеження на використання Йоімії в її слабкій версії. Тому так, якщо ви хочете закривати контент за такого Д Д, як Йоімія, вам доведеться зібрати для неї відповідну команду до відповідного контенту. Далі Ітто. Ну, що про нього можна сказати? Він сильний Д Д, однак Гео завжди мала одну головну проблему. Воно не реагує взагалі ні з чим для того, щоб посилювати свій damage. А тому моногеокоманда, вона має обмеження в збільшенні своєї шкоди загальної командної. Тому все, що можна зробити, це взяти найсильніших геоперсонажів в одну команду, і вони щось будуть робити. Так, в мене є Чіорі, вам знадобиться Сі шість Горо для цього, досить важливий це буде персонаж, і закрити це все дідом. Якщо у вас є Сі два Шилонен, то можна поставити замість діда сюди Шилонен. Причому вам навіть не знадобиться на неї перемикатися, тому що її аура буде працювати сто відсотків часу. Однак є одна проблемка: в цій пачці не працюватиме натланівський сет Шилонен, тому що не буде з чим реагувати, якщо там, звісно, не буде якогось супротивника з елементом. Тому певним чином ця пачка все одно не найкраща для Ітто. Найсильніше, що взагалі можна взяти, це прибрати Чіорі, прибрати Горо і взяти сюди, наприклад, Фуріну та Мавуйку. Однак тут ми стикнемося з іншою проблемою. Це Мавуйка, те, наскільки вона сильна. Якщо ви використовуєте Мавуйку, Фуріну та Шилонен, то перемикатиметеся ви на Ітто чи не перемикатиметеся ви на Ітто, ця команда дамажитиме приблизно однаково. Тобто, якщо ви даєте ульту на Мавуйці, а далі виконуєте її заряджені атаки, то це буде те саме, що ультонути за Мавуйку, далі перемкнутися на Ітто і виконувати його заряджені атаки. Тільки при цьому, якщо ви граєте виключно на Мавуйці і не перемикаєтеся на Ітто, тоді в цьому випадку можна Ітто замінити, не знаю, там на Беннета, ту саму Чіорі поставити, і таким чином ви збільшите damage цієї команди. Тому самостійний damage Ітто зараз досить низький в порівнянні з сучасними персонажами. І виходить, що вони, як і Йоімію, будуть підтримувати damage команди, не збільшуючи при цьому damage нашого Д Д. Тепер Аяка. Її все менше використовують, тому що її damage прив'язаний до її ультимейту, і це накладає певні обмеження на використання персонажа. Плюс вона залежна від реакції заморозка. А зараз багато супротивників або боси, які не заморожуються, або елітні монстри, які заморожуються або на півсекунди, або теж взагалі не заморожуються. Тому брати зараз Аяку в endgame контент не дуже зручно.
Єдине, що її рятує, це те, що вийде Ескоф'є, і якщо Аяки у вас немає, а ви захочете зробити сильну команду з нею, вам доведеться крутити і Ескоф'є в першій половині, і Аяку в другій половині, тому що без Ескоф'є, скоріш за все, Аяка зараз буде досить слабким персонажем. Плюс вам захочеться мати ще й Фуріну, тому те саме, власне, що і з Ітто, і з Йоімією. Вам доведеться збирати навколо Аяки досить сильних персонажів для того, щоб вони допомагали їй проходити контент, тому що власного демеджу в неї вже не так багато, як було раніше, тому що Х П супротивників все збільшується, а АОЄ контенту менше, через це важливість заморозки як реакції корисної все зменшується, тому що раніше фішка заморозки була в тому, що супротивники не розбігаються, і за рахунок цього ви спричиняєте багато АОЄ шкоди, при тому, що ульта Аяки не те, щоб має велике АОЄ. А так як цей контент все менше і менше з'являється в грі, то і виходить, що АОЄ нам не потрібно і заморозка нам не потрібна. Щодо її старшого брата, то, на жаль, в нас є Невілет. І якщо крутити якогось гідроперсонажа, бо ви хочете закривати контент, де потрібні гідроперсонажі, то крутити Аято замість Невілета, який значно сильніший за нього, досить дивно. Однак, якщо ви хочете зробити команду сильну навколо Аято, то в нього досить багато опцій, просто тому що він гідроперсонаж. Він може бути гідроаплікатором завдяки своєму ультимейту, він може бути дамагером в квіксвап командах, тому що має досить низьку тривалість своєї навички. Також він може грати і в заморозку, це теж цікавий варіант використання Аято, тим паче, якщо з'явиться Ескоф'є, то це додасть йому добру можливість гри в заморозку і вирішить проблеми з тим, що йому не вистачає демеджу в такому типі команд, тому що якщо ми використовуємо його в командах з заморозкою, то роздмухнути кріостатус значно простіше, ніж в такій команді роздмухнути гідростатус. А Ескоф'є вирішує цю проблему, тому що вона зрізатиме резисти і до гідро, і до кріо одночасно. Щодо Яе, то тут проблема наступна. Якщо вам потрібен електроаплікатор, то вже є Фішель чотирьохзіркова, вже є Оророн чотирьохзірковий, вони у вас можуть бути з сузір'ями, і якщо один з цих персонажів у вас вже сі шість, то крутити Яе саме для накладення електростатусу досить дивна ідея, тому що м- Вона витрачає дуже багато часу на полі бою, використовуючи ульту, вона з'їдає свої тотеми і вимагає того, щоб вона знову поставила ці тотеми, і вам знову ось цей час потрібно витрачати. Плюс вона вразлива в цей момент, її можна збити з ніг досить легко. Тому, на мою думку, Яе знову ж таки варто крутити тільки якщо вам дуже подобається цей персонаж і ви хочете її використовувати. Задля сили її крутити не варто. Щодо її команд, то, на мою думку, вона має місце тільки в overload командах з Шеврез, якщо та у вас сі шість. Врешті команд, так, Aggravate з нею теж можливий, воно працює, просто Aggravate команди зараз слабші, ніж були колись, тому що реакція Aggravate та Spread, на мою думку, вже не дає такого великого імпакту на damage персонажів, тому ми прийшли до того, що такі команди зараз майже не використовуються через те, що інші реакції знову на коні. Щодо Кокомі, мені дуже подобається цей персонаж, однак вона майже не має зараз застосування, окрім як у команді з Нілоу. І то я, наприклад, на своєму аккаунті використовую Фуріну. Я додаю туди Байджу, і його вистачає, щоб вихилити усю команду, а при цьому я ще отримую додатковий damage від Фуріни. Тому використовувати там Кокомі я просто не став. Так, Кокомі має A O E аплікацію, і це, звісно, краще, ніж Фуріна. Однак Фуріна додає свій damage, якого мені не вистачає, якщо контент передбачає додатковий single target damage. І через це Фуріна буде кращим вибором. Тому Кокомі, так, моногідрокоманда з Кокомі, наприклад, Єланню, Фуріною та закрити це все Ескоф'є, вона працюватиме. Це буде трішки тупо брати в команду два хілера, однак, а чому би ні? Тому, якщо ви хочете зробити з Кокомі саме драйвера моногідрокоманди з Фуріною і закривати це все Ескоф'є, то ця команда працюватиме. Однак, знову ж таки, вона вимагає ось у цих усіх сильних персонажів. Сама Кокомі не буде зараз корисною на вашому аккаунті. Тому, якщо подобається, крутіть. Якщо заради її накладення гідростатусу хочете крутити, то я б не радив цього. Що ж, в нас залишилося два персонажі, яких я вважаю найсильнішими з цієї вісімки, однак все одно треба подумати, перш ніж їх крутити. Щодо Чіорі. Це сильний off-field дамагер, однак вона потребує для того, щоб створити другу ляльку, Або структуру на полі бою, тобто це має бути або стовп Джуналі, або м, бичок Ітто, або квітка Альбедо, і якщо ви плануєте використовувати її разом з такими персонажами, то можна обмежитися її сі нуль. Якщо ж ви хочете використати її з Шилонен або з Навією, вам доведеться викрутити її сі один, бо воно дає нам можливість активувати усе, що може Чіорі, якщо у вас просто є геоперсонаж у команді. І через те, що Чіорі обмежена ось цим сузір'ям, я не можу її рекомендувати, тому що вам потрібно надто багато вкладень, якщо ви хочете використовувати її з Шилонен або з Навією. Тому що без цього сузір'я, на мою думку, вона взагалі не варта використання, і, наприклад, той самий Джун Лі буде в цій команді кращим вибором для того, щоб закрити георезонанс. Але знову ж таки ми підходимо до того ж питання. Якщо хочете персонажа, то крутіть. Але я намагаюся вам розказати про те, чи варто його крутити для посилення вашого аккаунту, а не тому, що ви просто хочете крутити. І Чіорі не такий персонаж, тому що якщо взяти Чіорі як соло геоперсонажа у вашому загоні, то, не повірите, Альбедо буде кращим вибором у такій команді, тому що він, принаймні, може бафнути своєю ультою сто двадцять майстерності, а це вже буде краще, ніж трішки більший демедж від Чіорі. Тому Чіорі – це сильний персонаж в своїх особистих умовах, і ці умови ще менші, коли у вас немає сі один. Саме тому я свого часу крутив їй сі один, тому що я сподівався, що в майбутньому з'явиться персонаж, з яким я буду брати Чіорі, і це буде персонаж, який не здатен створювати геоконструкції. І, на щастя, я не прогадав, такий персонаж з'явився, це Шилонен. Команда Шилонен та Чіорі – це одна з найкращих дуо-геокомбінацій, яку можна поставити до будь-яких дамагерів на вашому аккаунті, і це працюватиме просто чудово. Зараз до них я додаю інше класне дуо, це Вареса та Янсан. Вони теж чудово грають в команді, і до них, якщо додати Шилонен та Чіорі, ця команда стає дуже сильною. Так, в цій команді Вареса не дамажить як монстр, однак спричиняє досить високий демедж, і цього мені більш ніж вистачає. Плюс Чіорі, я використовую Чіорі, яку я дуже люблю, і вважаю її модельку і взагалі зовнішність цього персонажа найкрасивішою у цій грі. Дуже-дуже багато деталей, тому так, так, Чіорі просто чудова.
Що ж, переходимо до останнього персонажа, і це Кадзуха. Кадзуха! Що ж вам сказати про Кадзуху? Це досі суперкласний групер, він збирає супротивників, знищує їх, носій анемосету, найкращий носій анемосету, і при цьому він спричиняє певну кількість демеджу. Так, цей демедж вже не такий значущий, як був колись, однак це все одно більше, ніж нуль. Однак, якщо ви думаєте про його сузір'я, я, як власник Сі два та Сі один, сказав би вам, що цьому персонажу зараз сузір'я не потрібні, тому що Сі один використати так можна, однак часто ви не будете використовувати його ультимейт. Щодо Сі два, то воно дає двісті майстерності персонажам, які знаходяться в зоні дії його ультимейту. А знову ж таки, як я казав тут, ви часто не будете використовувати його ультимейт, і тому Сі два теж не працюватиме. Так, він досі роздмухує, використовує анемосет, однак крутити його для того, щоб використовувати якісь старі комбінації персонажів, наприклад, Тарталья, Сянка Беннет, і закривати це Сі два Кадзухою, так, в тій команді Сі два Кадзухи буде використовуватися наповну. Однак, чи варте це того, на мою думку, і Тарталья вже досить старий персонаж, і комбінація Сянка Беннет, мабуть, усім вже остогидла, тому крутити Сі два Кадзухи для цієї команди можна тільки якщо ви ну дуже хочете цього. Добре, переходимо до зброї, і тут можна сказати досить багато. По-перше, для того, щоб отримати одну з цих зброй, вам потрібно вкинути сюди сімдесят п'ять в середньому круток. Не шістдесят п'ять, як це в звичайному збройному банері, а сімдесят п'ять. Тому, якщо ви хочете отримати зброю тут, вона буде дорожчою, ніж у звичайному збройному банері. Так, тут багато класної зброї. Однак, якщо ви, наприклад, крутите Міст Сплітер, то шанс програти у вас в цілих сім інших зброй. Це досить великий пул, і попри те, що уся ця зброя досить універсальна, ну окрім бублика Кокомі, вам все одно доведеться використати цю зброю на якогось персонажа. І ви маєте розуміти, що для цього персонажа ця зброя буде не найкраща, якщо це затичка саме, а не його сігна. Тобто, якщо, звісно, ви крутите сігну Чіорі для Чіорі, то вона класна. Якщо ви крутите Харан для Аято, то це класно. Міст Сплітер для Аяки, Freedom Sworn для Кадзухи, Red Horn для Ітто. Однак, якщо вам впаде Кагура і ви дасте її не Яе Міко, то стакатися вона буде погано, навіть якщо ми говоримо про Варесу, яка часто використовує свою навичку, все одно вона потребує того, щоб настакатися, перш ніж пасивка почне працювати. А на більшості персонажів це взагалі не працюватиме.
Щодо Бублика, то він взагалі підходить лише on-field версії Кокомі і не вартий того, щоб крутити спеціально для неї. А щодо пульсу, то я його крутив вже кілька разів, усі рази програвав, і моя Йоімія досі ходить з ржавим луком. Він класний, ер п'ять ржавий програє цій зброї десь дев'ять-десять, в деяких випадках дванадцять відсотків, однак, на мою думку, це не варте того, щоб крутити сігну для Йоімії, при тому, що damage Йоімії, як я вже казав, в наявній меті досить низький. І якщо навіть це вас не переконує, щоб не крутити пульс для Йоімії, естетично, наприклад, мені не подобається пульс на Йоімії, тому що він ось цей фіолетовий, на мою думку, варто було зробити його червоним, це було б значно логічніше, бо вона, щоб його піро персонажа, а не електро. Тому, якщо ви, звісно, хочете найкращого для вашої Йоімії, крутіть, однак я б не радив цього. Так, цього разу банери Хронік досить класні, якщо порівнювати їх з попередніми банерами Хронік. Однак через те, що збройний банер тепер має один fate point, так само як і банер Хронік, через це крутити банер Хронік заради зброї, тільки якщо ви не дуже хочете отримати сігно для вашого улюбленого персонажа. Однак, ще раз наголошую, що це дорожче, ніж крутити звичайний збройний банер. Так, можливо, ці персонажі більше ніколи не будуть реранитися, і саме тому вони є у цьому банеру Хронік, однак може бути що завгодно. Подивимося, як це розвиватиметься далі. Наразі я б не радив крутити цей збройний банер, хіба що у вас є, наприклад, Чіорі вже з сузір'ями, однак без її сігни. В цьому випадку так, на мою думку, крутити її сігну буде класним вибором, плюс ви можете програти в одну з ось цих зброй. Ви запитаєте мене, чому я не казав про сузір'я усіх цих персонажів, окрім Чіорі та Кадзухи. Це тому, що я не вважаю хоч одне з сузір'їв для ось цих шести решти персонажів вартісним. Так, сузір'я Яе Міко та Ітто свого часу були суперкласними. В часи Інадзуми це були одні з найсильніших сузір'їв у грі, тому що на Сі шість ці персонажі були суперсильними. Зараз це вже не так. Щодо Аяки, Аято та Йоімії, їхні сузір'я надто слабо впливають на damage персонажа, і крутити сузір'я для того, щоб зробити цього персонажа сильнішим, на мою думку, не найкраща думка, і краще інвестувати в саппортів для цих персонажів і в сузір'я для цих саппортів, таких як Фуріна, можливо, Ескоф'є, можливо, Шилонен, ну і таке інше. Щодо Кокомі, то взагалі не варто дивитися в сузір'я цього персонажа, тому що вона виконує свої функції без І вони майже нічого їй не дають. Дуже довго цього разу вийшло відео, однак я сподіваюся, що зміг допомогти вам зробити вдалий вибір. На мою думку, контент у Геншині ніколи не буде настільки складним, щоб його не можна було пройти з використанням кожного з цих восьми персонажів. Однак ви маєте пам'ятати, що зробити це буде значно складніше, ніж з використанням нових персонажів. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!